Всім привіт! Мене звати Vasyl Ukraine, і сьогодні буде найкраще відео у моєму житті. Я буду робити своє село. І щоб зробити, нам треба зробити спочатку дороги. Приступаємо до роботи. Так, я прорив уже одну дорогу. Тепер нам треба зробити центральну. <clears throat> Це буде на два блока, тут три, тут два, тут три, тут три. Тут два, тут три і тут два. Ще якось криво получилось. Зараз справ. Все, я справив, отаке в мене вийшло. Це буде центральна. Тепер нам треба це все украсити нормально. Цим, цим, цим і все. Тут поставити от такі блоки. Ай, не накосячив. Так, це сюди. Це сюди. Так розкидаємо все, щоб було гарніше. О, і тепер нам треба зробити ось. Та ні, це не зашелий. Ось це. Тут це поставимо. У нас таке вийшло. Потім ми маємо поставити тут, щоб украсити всю платформу села нашого улюбленого. Так. І потім робимо оцю таку. І заспавнюємо дерево. Дерево. Нам треба поставити тут спочатку блок. І ось, все, дерево готове. Правда красиво? Я теж так думаю. Тепер нам треба тут украсити отак цим, цим. Потім потрісканим трішки. А, я тут ще потрісканим забув. <clears throat> Значить, тут ставив ще потрісканий, тут потрісканий і тут потрісканий. І все, у нас вийшло таке. І ще тут забув. Все. Центр нашого села готовий.
Ай. Все я трохи поправив. <clears throat> Ось таке в мене вийшло. Тепер нам треба заспавнити тут дзвін. Дзвін. Де нас тут дзвін? Ось оцей дзвін. <clears throat> І розкласти отут. По всіх краях просто. Чотири дзвіни, щоб всі чули по чотири боках. І потім нам ще треба тут факели, тобто смолоскипи. Але, ну та, треба. Мені треба смолоскипи для того, щоб освітити територіальну місцевість села. <clears throat> Ось, все. Я трохи поправив, бо було трохи криво. Ось, тепер середина і все нормально. Тепер можна робити якийсь домик. Так, я зробив вже один дім і настав час заспавнити селянина. Він буде м'ясником. Ось. Бачите, як я гарно зробив? І буде тут поки що сидіти, а я буду будувати ще домики, але на другій частині. Так що всім пока.